S R дев'яносто один Aurora. Думаю, що небагато хто чув про цей проєкт. За однією з версій, це проєкт американського гіперзвукового літака-розвідника, який розроблявся в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках як заміна для відомого S R сімдесят один Blackbird. Передбачалось, що подібна машина буде здатна досягати швидкості понад п'ять махів і висоти понад двадцять сім кілометрів, до того ж використовуючи стелс-технології. Чутки про цей проєкт виникли після згадки назви Aurora в бюджетних документах США за тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий та навіть сьомий роки. На цей проєкт планувалось виділяти мільярди доларів, що викликало припущення про секретний авіаційний проєкт. Додатково масло в полум'я підливали сповіщення про дивної форми інверсійні сліди через п'ять років після цього над Лос-Анджелесом в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, а також спостереження трикутних літальних апаратів над Північним морем. Однак до двохтисячних це все припинилось. Деякі експерти вважають, що Aurora могла бути кодовою назвою для інших проєктів, таких як бі два Spirit, або ж навіть попередником проєкта гіперзвукового літака-наступника S R сімдесят два Dark Star. А якщо бажаєте повноцінне велике відео про ці проєкти, пишіть коментар, і таке відео з'явиться. Та у будь-якому разі переходьте до телеграм-каналу Історія зброї, де дуже багато цікавинок, історії та новинок озброєння також.